Пане генерал, особовий склад слухачів курсів спеціалізації «Поліцейський офіцер громади» з нагоди церемонії випуску та вручення свідоцтв вишиковано. Проректор університету полковник Бортник.
Слава Україні!
Героям слава!
Ті всі знання, які ви здобули в університеті внутрішніх справ, вам знадобляться для того, щоб стати повноправним членом громади. Вас мають знати всі в громаді. Ви маєте знати також кожного. Хочу сказати, що ви завжди залишалися вірними своїм принципам, присязі. В поліції дуже високий рівень довіри. Служіть і працюйте так, щоб цей рівень довіри примножувати.
Я також хочу привітати вас із успішним завершенням цього навчального процесу. Я хочу подякувати нашим американським колегам, які, незважаючи на такий складний для нашої історії час, продовжують втілювати ті ініціативи. Реалізація поліцейських офіцерів громад. Я дякую ректору навчального закладу, який, незважаючи на те, що пережив на території харківської землі, зберіг той потенціал, який дозволяє давати знання не лише курсантам, але й вам. Надію, що ті знання, які ви здобули, ви продовжите впроваджувати у своїй повсякденній діяльності, тому що фактично ви являєтесь тим мостиком взаємодії з територіальними громадами, жителями громад. Я попрошу вас ці знання передавати в подальшому і використовуватись у повсякденні.
Я дуже вдячний вам, що ви змогли приділити час навчанню, коли перед Україною стоять такі великі виклики.
Faces incredible challenges during the war.
Національна поліція обрала саме вас за ваш характер. Вона побачила лідерів, тих, хто може служити та опікуватись, агентів змін, захисників, мислителів та просто хоробрих людей.
A protector, a thinker, a person of courage.
Ці всі риси потрібні для вашого особистого успіху на службі. Тепер ви відповідаєте за рівень злочинності і за те, яка довіра у громади до вас. Тепер ви воїни, які служать. Ми були свідками того, як поліцейські офіцери громади мужньо ставали на чолі громади, коли потрібно було евакуювати жителів або місцеву владу викрадали.
After local leadership was kidnapped.
Ми також бачили і співчуття поліцейських офіцерів громади, коли вони опікувались пораненими та займались гуманітарною допомогою. Будьте готові продовжувати цю справу, продовжувати те, що робили ваші колеги. Я бажаю вам мужності, щоб справлятись з майбутніми викликами. Також я бажаю вам сили, щоб продовжувати діяти в цих складних умовах. Я бажаю вам щирого серця, щоб піклуватись про вашу громаду. Я бажаю вам миру назавжди.
To forever.
Have peace.
Ваша служба важлива для національної поліції. Ви перші, на кого дивиться громада. За вашою роботою оцінюють роботу всієї національної поліції. Від того, як ви будете працювати, від того, як ви будете вкладатися в цю роботу, від того, як ви будете контролювати ситуацію на своїй дільниці, яка буде вам ввірена, від того буде залежати і авторитет нашої поліції національної, який на даний час ми повинні тільки примножувати.
Офіційно ви вже є частиною генетичного коду підрозділу офіцерів громад. І ми дуже пишаємось, що такий великий колектив сьогодні, як то кажуть, поповнює наші лави. Для того, щоб зробити світ краще, не треба багато, треба просто відданість. Тому бажаю вам нести службу віддано, вправно і нехай Господь Бог нам допомагає.
Сьогоднішній день для кожного з нас особисто це маленька перемога та одночасно значний вклад нашої держави і міжнародних партнерів для майбутнього розвитку та великої перемоги України над ворогом.
Знаменна подія в вашому житті. Випускаєтесь ви в канун другої річниці вторгнення на нашу землю російських нелюдів, ворогів. І це ще раз підкреслює, що, незважаючи на військовий стан, на воєнні дії, держава знайшла можливість продовжувати надзвичайно важливу реформу Національної поліції України. Ми вдячні нашим партнерам, які надають нам доступ до нових практик, до нових методик, до всіх надбань, які є в світовій поліцеїстиці, і те, що нас ними озброюють, роблять нас більш потужними, швидшими, стійкішими. Є багато викликів сьогодні для нашого суспільства, для нашої держави. Ви складова механізму примусу, захисту сил безпеки та оборони. Переконаний, що будете справжніми, будете нести службу віддано, будете пам'ятати присягу, яку склали на відданість українському народу, і ті знання, ті вміння, які тут отримали, в найкоротші терміни застосуєте на практиці. Надзвичайно важлива місія у вас – захищати, дбати про людей, надавати їм кваліфіковану допомогу, в тому числі й гуманітарну. Тому ми разом, тому ми сильні. Служіть і працюйте так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!